Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув лучанин Сергій Фокін. Протиповітряна оборона за перші дві доби нового року знищила 84 дрони. На Миколаївщині правоохоронці виявили чергову катівню. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 3 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Сергій Фокін. Лучанин 1989 року народження був призваний на військову службу по мобілізації 20 червня минулого року на посаду оператора відділення безпілотних авіаційних комплексів. Загинув воїн 2 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Все більше волинян хворіють на грип та ГРВІ. З початком зими пацієнтів у лікарнях побільшало. Симптоми інфекції стали більш небезпечними. Лікарі зазначають, що навіть ковід уже не такий страшний. Більшу небезпеку несе спалах грипу. Якщо вчасно не звернутися до сімейного лікаря, можуть бути серйозні наслідки. Детальніше у наступному матеріалі. На Волині лютує грип. Чимало людей звертаються до сімейних лікарів із страхом, що у них коронавірус, але лікарі вказують на усі симптоми інфекційної хвороби. Сімейна лікарка Луцької міської поліклініки номер 1 Світлана Критюк розповіла, що спалах дійсно є, адже з початком зими все більше пацієнтів хворіють грипом.
Ковід. Дуже багато звертаються пацієнтів і дуже багато відкриваємо, даємо звільнень від роботи. Ну, так вам навести останнім часом, от вчора 20 пацієнтів, сьогодні більше 20 пацієнтів на день.
Лікарі зазначають, що ковіду стало менше, адже люди вакцинуються, а щодо грипу пацієнти часто забувають про профілактику та щеплення.
Ці вірусні захворювання мають тяжчий перебіг, іде дуже сильний інтоксикаційний синдром, підвищена температура, яка погано збивається медикаментозними середниками, проявляється нежиттю, кашлем, головними болями, болями в м'язах, в суглобах і такою вираженою загальною слабістю, втомою. Звичайно, що останнім часом кількість таких звернень з приводу вірусних захворювань побільшало.
У Волинському обласному центрі профілактики хвороб повідомили, що за 52 тижні 2022 року на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі коронавірусну інфекцію, захворіло 7362 особи проти 7246 осіб за попередній тиждень, ріст на 1,6%. Серед захворілих 63% становлять діти до 17 років. Медики кажуть, заходи запобігання інфікування грипом та ГРВІ однакові – це тримати дистанцію, носити маску, якщо хворий, бути вдома, не заражати інших, користуватися дезінфікуючими засобами, дотримуватися здорового харчування, аби підтримувати імунну систему. Найголовніше – при поганому самопочутті звертатися до сімейного лікаря. Традиційно новий рік для низки отримувачів соціальних допомог та пільг починався зі збирання нових паперів, які підтверджували їхнє право на отримання значних виплат у новому календарному періоді. Але війна внесла свої корективи. Відтак, з 1 січня деяким категоріям лучан виплати будуть продовжені автоматично. Кого це стосується, дивіться у сюжеті.
Наприкінці 2022 року уряд ухвалив зміни до низки постанов, що стосуються виплат державних допомог. Відтак, цим документом продовжили автоматичну виплату таких допомог на період воєнного стану. Про це журналістам телеканалу «Конкурент TV» розповіла директорка департаменту соціальної політики Луцькради Вікторія Майборода.
Цією постановою продовжено виплату державних допомог на період дії воєнного стану і одного місяця після припинення воєнного стану або ж щодо його скасування. Це, зокрема, стосується отримувачів допомоги на дітей, над якими встановлено опіку піклування, на дітей, які хворі на тяжкі захворювання, також допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, також допомога особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої, другої групи внаслідок психічного розладу.
Втім, автоматично продовжили виплати лише вище згаданим категоріям лучан. А ось іншим потрібно підтвердити право на продовження отримання допомоги.
Січня 2023 року, по яких треба підтвердити право на продовження виплати. Це саме допомоги малозабезпеченим сім'ям, державна допомога на дітей одиноким матерям і також допомога непрацюючій особі, яка досягла загального віку пенсійного, але не має права, не набула право на пенсійну виплату, тобто не має відповідного стажу.
Відтак, усім, хто підпадає під вище згаданий перелік, необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики. Також з початку року у Луцькій громаді продовжують виплати і внутрішньо переміщеним особам. За словами Вікторії Майбороди, ця допомога також автоматично продовжена, адже вона не має кінцевої дати з початку призначення.
За добу на Волині сталося дві пожежі, обидві у СМТ Колки Луцького району. Як повідомили у ДСНС області, вогонь охопив перекриття приватного будинку, вогонь поширився на хатні речі. Внаслідок пожежі, що ймовірно трапилася через порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів, знищене перекриття на незначній площі. Уже за півгодини знову надійшло повідомлення про пожежу у Колках. На вулиці Волинській горів дерев'яний житловий будинок. За попередніми даними, горіння виникло внаслідок короткого замикання електромережі. На Волині оголошено перший рівень небезпеки через підвищення рівня води у річках. Як повідомили у ДСНС області, 3-5 січня на річці Прип'ять продовжиться поступовий ріст рівня води з добовою інтенсивністю 1,5 см. Відбувається подальше затоплення заплав сільськогосподарських угідь в окремих прирічкових населених пунктах Ковельщини. На Волині лікаря підозрюють у неналежному виконанні професійних обов'язків, внаслідок чого помер його пацієнт. Як повідомили у прокуратурі Волинської області, 14 квітня 2020 року лікар не забезпечив повне обстеження 54-річного пацієнта для встановлення діагнозу та подальшого лікування. Відтак був втрачений час і, попри надану згодом медичну допомогу, чоловік помер. Нині досудове розслідування триває. Протиповітряна оборона за перші дві доби нового року знищила 84 дрони, тобто 100%, які запустили російські війська. Як повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, загалом з вересня українські сили знищили майже 500 ворожих дронів. Українські військові продовжують готуватися до чергових атак, аби надалі збивати весь іранський непотріб, який запускає Росія. Працівники ДБР на Житомирській митниці виявили товари з Росії, їх вилучили на потреби держави. За інформацією ДБР та Офісу генпрокурора, у вересні 2022 року приватна фірма з Києва з порушенням закону ввезла на територію України товар російського виробництва для автомобілів на суму понад 1,5 мільйони гривень. В офіційних документах країною походження ділки вказали Китай, тоді як насправді товар був вироблений та імпортувався з Росії. Окупанти 3 січня обстріляли місто Курахове Донецької області з артилерії, поціливши в житловий квартал. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко, внаслідок атаки росіян одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Також є пошкодження, один снаряд влучив безпосередньо в багатоповерхівку. Крім того, пошкоджено об'єкт інфраструктури, водопостачання та вибито шибки у будинках. На Миколаївщині правоохоронці виявили чергову катівню. Окупанти облаштували її у селі Олександрівка. Як повідомили у прокуратурі, росіяни захопили домоволодіння у селищі та незаконно тримали і жорстоко катували місцевих жителів, які відмовлялися співпрацювати з ними. З людей намагалися вибити адреси перебування українських патріотів, зокрема учасників руху опору. Потерпілих душили поліетиленовими пакетами, били важкими предметами і застосовували електрошокер.
Збройні сили України ліквідували вже 108 190 окупантів. Станом на 3 січня українські військові також знищили 3036 танків, 2033 артилерійських систем, 6100 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На війні загинув військовослужбовець Микола Журавльов з села Лаврів Луцького району. Свій останній бій старший солдат зустрів 30 грудня біля населеного пункту Красногорівка на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Окупанти так жваво намагались залишити Україну без тепла взимку, нещадно атакуючи наші об'єкти критичної інфраструктури, як не встигли оговтатись, і гуманітарна катастрофа охопила їх. Так, поки в Європі фіксують аномально теплі перші дні року і зниження цін на газ, у російській Якутії морози сягнули до 50 градусів. Як пишуть пропагандистські ЗМІ, 1 січня в столиці Якутії трапилась аварія на місцевій електропідстанції, в результаті чого місцеві жителі залишились без опалення, ба більше, у людей в будинках лопнули батареї, позамерзали каналізаційні труби тощо. Натомість місцева влада, як це часто буває на Росії, лише знизує плечима та відмовляється змінювати батареї, знищену техніку та майно, а комунальники не ладні усунути цю проблему. Тож на Росії все як завжди. Вони витрачають мільйони, аби нищити інфраструктуру іншої країни, поки їх ж місцеві жителі потерпають в жахливих умовах, непридатних для існування.
На Волині сталася трагедія на кризі. У водоймі втонула малолітня дитина. Як повідомляють рятувальники, інцидент трапився 3 січня по обіді у Нововолинську. Відомо, що троє дітей перебували на кризі місцевого кар'єру на відстані 25 метрів від берега. Внаслідок розлому криги одна дитина потонула. Тіло підняли до берега рятувальники. Двох інших дітей, на щастя, вдалося врятувати. Їх з діагнозом переохолодження госпіталізували до лікарні. Ба більше, з переохолодженням госпіталізували і двох рятувальників, які задля того, аби не гаяти часу, не надували човен, а попливли за дітьми самотужки. У Білгородській області РФ спалахнула масштабна пожежа. Російські пабліки оприлюднили відео, на якому помітно, як величезний стовп диму здіймається у місті Новий Оскол. Глава адміністрації округу Андрій Гриднєв заявив про те, що горить нібито тимчасова споруда і виною усьому необережне поводження з вогнем. Однак російські пабліки заблюрили цю, так би мовити, тимчасову споруду, що горіла на кадрах. Згодом пожежу ліквідували. Попередньо постраждалих немає, але видовище було феєричне.
Попереджувати про повторний масштабний наступ Росії було б некоректно, оскільки противник має кілька сценаріїв і ухвалює рішення в останній момент. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі телемарафону 3 січня. Вона зазначила, що у ворога так само є, як і було, декілька сценаріїв, і вони орієнтуються по ситуації. За словами Маляр, вони також приймають рішення в останні години, і ті, хто його виконують, мовляв, самі не знають, де і які завдання вони будуть виконувати. Втім, Ганна Маляр додала, що противник орієнтується по ситуації та по динаміці фронту, розраховуючи ресурси. Зокрема, вона зазначила, що Україна відверто розуміє, що так звані навчання у Білорусі насправді це стан готовності ворожих військ. Також Ганна Маляр нагадала, що територія Білорусі постійно використовується росіянами для війни проти України. Тож, за її словами, усі повинні бути готові до будь-якого розвитку подій. У селищі Слобожанське поблизу Дніпра священник УПЦ Московського патріархату з кулаками накинувся на двох чоловіків. Відповідне відео опублікували у мережі. На відеозаписі помітно, як священник на ходу, знімаючи рясу, починає штовхати чоловіка. Двоє інших громадян намагаються вгамувати духовного дебошира. Судячи з відео, священнослужитель мав ознаки сп'яніння. За словами потерпілих, дорогою до магазину вони зайшли до церкви, де священник запропонував випити з ним їхнє пиво, на що вони відмовили. Після чого клірик нецензурно висловився, а потім ще й вирішив, так би мовити, потренуватися в кулачному бою. Свою версію подій священнослужитель поки що не повідомляв пресі. Моторошне вбивство на Волині. Чоловік, який у селі Олександрія Луцького району вбив жінку із сином, зробив це через випивку. Як стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» з власних джерел, їх односельчанин прийшов до своїх жертв, коли ті вже спали, та попросив, аби хтось дав йому щось випити. Коли ж жінка з сином відмовили, обурений чоловік схопив сокиру і почав нею їх бити. В результаті розлючений селянин так сильно побив 66-річну жінку та її 34-річного сина, що від отриманих травм вони померли. Вочевидь, оговтавшись від скоєного, вбивця взявся приховувати сліди. Так, мертві тіла своїх односельчан він викинув у колодязь, а сам сховався у хаті пустці. Як згодом повідомила поліція, злочинця вдалося затримати. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на 15 років або й взагалі довічне.
Окупований Крим продовжує боротись проти загарбників РФ. В тимчасово окупованих Росією Генічеську та Скадовську помітили написи з нагадуванням російським загарбникам, що українці ніколи не підкоряться і звільнення незаконно забраного півострова відбудеться вже найближчим часом. Як пишуть активісти руху громадського спротиву «Жовта стрічка», багато вулиць Скадовська та Генічеська прикрашають жовті стрічки та листівки з написами «Генічеськ – українське місто», ЗСУ тут, Скадовськ – це Україна тощо. А це означає лише одне, що Крим не здається. На Миколаївщині у селищі Олександрівка правоохоронці виявили чергову катівню рашистів. Як повідомила Миколаївська обласна прокуратура, окупанти захопили домоволодіння у селищі та незаконно тримали і жорстоко катували місцевих жителів, які відмовились співпрацювати з ворогом. У СБУ додають, що з людей намагались, так би мовити, вибити адреси перебування українських патріотів, зокрема учасників руху опору. Потерпілих душили поліетиленовими пакетами, били важкими предметами і навіть застосовували електрошокер. У селі під Луцьком чоловік намагався скоїти самогубство. Він зачинився у гаражі зсередини, завів двигун авто в надії отруїтися вихлопними газами. 2 січня до правоохоронців звернулась занепокоєна жителька Боголюб, яка й розповіла про жахливі наміри свого чоловіка. Правоохоронець одразу виїхав на вказане місце, відчинив двері гаража і кинувся рятувати життя. Потрапивши у приміщення, чоловік вже був без свідомості всередині авто. Правоохоронець виштовхав «Жигулі» на вулицю, виніс чоловіка на свіже повітря і до приїзду швидкої надав йому першу медичну допомогу. На щастя, чоловіка вдалося врятувати від смерті. Нині він під наглядом медиків. На Волинському деревообробному підприємстві стався нещасний випадок. Чоловіка задушило станком. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо з власних джерел. Інцидент трапився вранці 3 січня у селі Тойкут, що на Ковельщині. Постраждалому чоловіку 25 років. За попередньою інформацією, у нього немає ознак життя. Як повідомили у екстреній медичній допомозі, нині надзвичайники намагаються витягнути постраждалого з-під конструкції.
Бригада ще на місці працює, нічого ще не можу сказати. В даному випадку поки що пацієнта, вірніше постраждалого, вирізають із тих конструкцій, де він там є. А яка ситуація далі, не можу стверджувати. Там ДСНС працює наразі.
Відомо, що на місці трагедії працюють усі спецслужби – рятувальники, медики та слідчі. Більше подробиць ми повідомимо згодом.
Російські окупанти у тимчасово анексованому Криму продовжують активно рити траншеї. Зокрема, рови з'явилися біля перешийків на південь від Армянська та Суворового. Супутникові знімки опублікував аналітик Бреді Ефрік. У дописі йдеться, що на знімках видно траншеї, які були побудовані протягом останнього місяця і знаходяться приблизно за 10 кілометрів від Херсонської області. За даними української розвідки, російські військові готуються до активної оборони Криму, тому і створюють оборонну смугу на лівому березі Дніпра у Херсонській області та на адміністративному кордоні з Кримом, що на півночі півострова. У Луцьку легковик збив жінку на пішохідному переході та втік з місця ДТП. Про це повідомили у Нацполіції області. Відомо, що аварія трапилася ввечері 2 січня на проспекті Відродження. Невідомий, керуючи невстановленим автомобілем, ймовірно, марки «Ауді», скоїв наїзд на 30-річну пішохідку, яка переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Нині поліцейські розшукують винуватця аварії та ймовірних свідків. Усі, хто має будь-яку інформацію з цього приводу, просять телефонувати на лінію 102.
У російському місті Краснодар типографія надрукувала 5 тисяч бланків мобілізаційних повісток на війну в Україну. Замовлення потрібно було зробити терміново за один день. Про це повідомили проросійські канали у Telegram. Як зазначається, заявку краснодарська типографія отримала прямо напередодні Нового року, 31 грудня. При цьому дедлайн друку повісток – 1 січня. Як ідеться у повідомленні, на бланках немає прізвищ чоловіків, яких планують мобілізувати до армії окупантів. Відомо, що осінній призов на строкову службу вже закінчився. Весняний стартує 1 квітня. А на самих повістках зазначено, що вони мобілізаційні. Тож автор допису закликав росіян робити відповідні висновки. Нагадаємо, раніше міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що Росія задумала після Нового року закрити кордони для чоловіків та оголосити воєнний стан. Після цього, за словами Резнікова, у РФ розпочнуть чергову хвилю мобілізації на війну в Україну. Вночі окупанти обстріляли міста на Донеччині. Так, рашисти завдали ракетного удару по місту Дружківка, а також під ракетний обстріл потрапило і село Яковлівка. В результаті атаки постраждало щонайменше двоє людей. Крім цього, внаслідок обстрілу на льодовій арені «Альтаїр» спалахнула пожежа. Тим часом Краматорськ також опинився під ударом. Момент обстрілу потрапив до прямого ефіру одного з французьких телеканалів. Наслідки ворожої атаки все ще з'ясовуються. На Росії вночі сталася бавовна. Як повідомляють пропагандистські телеграм-канали, жителі міста Росаш Воронезької області вночі чули звуки потужних вибухів. Згодом у місцевих пабліках почали публікувати фото, на яких помітна робота протиповітряної оборони. Вибухи було чутно також і в російських селах Лиски та Ольховатки. Офіційно поки що тамтешня влада ніяк не коментує ці вибухи, а у місцевих телеграм-каналах і взагалі позакривали можливість коментувати новини ще й для населення.
Сонячно та без жодних опадів. 2023 рік розпочався з аномально теплої погоди. Ба більше, 1 січня на Волині зафіксували новий температурний рекорд. Якщо раніше найвищою цього дня була температура повітря 8 градусів тепла, то цьогоріч стовпчик термометру показав позначку аж 14 градусів за Цельсієм.
31 число у нас теж ознаменувався абсолютним рекордом. Перевищили ми абсолютний до того рекорд по дням був. І що зберіглося у нас на початку січня? Тепла погода з Атлантики і з Середземного моря. І 1 числа у нас була вообще шалена тепла погода, плюс 14 градусів в Луцьку, що майже вдвічі перевищило предыдущий абсолютний рекорд за 1 січня.
Тож замість ігор у сніжки й катання на санчатах чи ковзанах лучани насолоджуються теплою погодою і вирушають на пішу прогулянку парком.
Хороша погода, і чому б не вийти? Мені подобається. Вона доволі тепла і хороша для гуляння, але як для зими вона не така.
<laughs> Насправді незвично, але досить таки приємно. Є можливість нормально погуляти. Так, Марійка?
А скажіть, чи не зіпсувала от така тепла погода новорічного настрою?
Ну, абсолютно ні. Загалом новорічний настрій цього року такий дуже незвичний, тому що спірні такі почуття. З однієї сторони, у нас іде війна в країні, з другої сторони, життя продовжується. Але загалом погода не впливає на нас. Навпаки, допомагає радіти, так?
Мені подобається, що зараз тепло.
А скажи, чи не зіпсувала тобі така погода новорічний настрій?
Мені взагалі ця погода не зіпсувала нас.
Втім, таким теплим січень буде недовго. За прогнозами синоптиків, вже з 5 числа очікується похолодання, яке супроводжуватиметься дощем і подекуди снігопадом.
Над нами зараз існує зональний перенос, тобто у нас з Атлантики будуть надходити циклони, низка циклонів. І от перший циклон у нас буде проходити <clears throat> вже 5 числа. Він буде досить близько до нас проходити центром над півднем Балтики. Зумовить у нас дощову погоду, по північних районах, можливо, з мокрим снігом, посилення вітру буде. За собою цей циклон потягне холодне повітря з півночі, і температура у нас Досить швидко знизиться до мінусових позначок, і вже 6 до вечора там 3-8 морозу, можливо, вже знизиться до 3-8 морозу, а на 7-8 там очікуємо ми 7-12, при проясненні, можливо, навіть до 15 градусів морозу зниження температури.
Потепління, недовготривалі морози і далі знову потепління. Синоптики характеризують погоду у січні як нестабільна, адже такі температурні, так би мовити, гойдалки будуть тривати впродовж усього місяця. А тим часом на Волині вже починають з'являтися наслідки такого аномального потепління. Так, на Камінь-Каширщині людям затопило городи. Про це повідомляють волинські рятувальники на своїй фейсбук-сторінці. 1 січня надзвичайники відкачували талу та дощову воду з присадибних ділянок у Камені-Каширському. Усього 1180 кубометрів води з 5 домогосподарств.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.